Понад сто років історії Голлівуду відображають ці лоти майбутнього аукціону в Беверлі-Гіллз. З молотка підуть костюми, сукні, маски та інший реквізит. Центральне місце на торгах займе білий костюм Джона Траволти. У ньому актор зіграв у фільмі «Лихоманка суботнього вечора». Роль Тоні Манеро принесла двадцятитрирічному Траволті всесвітню славу.
Це поліестер.
Polyester.
Тільки уявіть костюм трійка з поліестеру, танці на сцені під пісню «Більше ніж жінка», нескінченні рухи при світлі софітів і перед камерами.
Think about that, a three-piece polyester suit. Dancing on the stage more than a woman, incredible moves with those lights and the cameras.
Йому, напевно, було дуже жарко.
The heat must have been just awful.
За костюм розраховують отримати від ста до двохсот тисяч доларів. Серед лотів – головний убір Теди Бари з фільму «Клеопатра» тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вбрання Мерилін Монро й Елізабет Тейлор, чорний костюм Траволти з «Кримінального чтива» та одяг детектива Діка Трейсі. З молотка також піде реквізит, створений для фільмів «Гаррі Поттер», «Бетмен», «Залізна людина», «Зоряні війни», «Термінатор» та «Назад у майбутнє».
Yeah, the hoverboard, of course, from Back to the Future two, Marty McFly, played by Michael J.
Це говерборд Марті Макфлая, якого грає Майкл Джей Фокс у фільмі «Назад у майбутнє два».
Fox. Incredible scene, very famous scene where the gang is chasing after him, and there's a little girl with this, and he takes it from her.
Це дуже відома сцена, де за ним женуться хулігани. Він бачить дівчинку з дошкою, забирає її, знімає кермо. Отут видно отвір, потім стає на дошку й утікає від банди хуліганів.
He takes off the handlebars, he rips them off. You can see the hole here. He gets on the hoverboard.
Говерборд із «Назад у майбутнє» – рідкісний лот. Мало який реквізит із цієї трилогії потрапляє на аукціони. За літальну дошку планують отримати до вісімдесяти тисяч доларів. На торги виставлять і скульптури персонажів з усіляких фільмів, книжки з автографами акторів та інші предмети. Загалом буде тисяча чотириста лотів. Аукціон пройде наживо двадцять другого квітня. Наступного дня відбудуться онлайн-торги.